Таким чином виглядає неврома, ви можете бачити її, як вона виглядає на схемі, і під час операції, коли ми її виділяємо в м'яких тканинах. В наступному цей нерв обробляється таким чином, щоб розділити його на фракції, розрушити епіневрій і розкласти його на фракції в м'яких тканинах. В подальшому він погружається в кондуїт, тобто ми беремо м'язову тканину, яка денервована, деваскуляризована, укутуємо сам закінчення нерву за допомогою звичайних ниток, якими вони мають бути бажано розсмоктуючимися. Спочатку, тобто ми кажемо, що це було необхідно для використання нейропротезом, але ми побачили в подальшому, що це дуже непогана методика для лікування і профілактики утворення невром і профілактики больового синдрому. Першими нашими випадками, коли ми побачили це, тобто ще це було майже рік тому, ще вибачте, ще майже рік тому пацієнт, який отримав поранення, але звернувся він до нас майже через 5 місяців, і в нього було вже сформована виражена неврома, яка давала йому значний больовий синдром за шкалою ВАШ майже 6-7 балів, і це не давало можливості йому проведення протезування. В подальшому йому була виконана така сама операція, про що ми зараз говорили, і це привело до того, що больовий синдром зменшився майже до 3 балів, і це було для нас досить цікавим знахідкою, яку ми побачили під час цієї операції. В подальшому больовий синдром продовжував зменшуватися. В даному випадку ми бачимо на КТ, що досить велика довга кукса і залишений уламок, який знаходився біля нерву, який приводив до больової імпульсації. Тобто під час цієї операції так само було створено видалення цього фактора, який так само, на жаль, дає певний больовий синдром. Так виглядає під час операції неврома, коли вона видалена, тобто вона досить великих розмірів, і її може досить спокійно хірург виділити в м'яких тканинах, не застосовуючи певну техніку типу мікроскопа або спеціальних окулярів. В подальшому в даному випадку це була операція на плечі, тобто три фракції нерва, які ми видалили, дві з них були з невромами, третя ні. Наступний пацієнт – реампутація після гільйотинної ампутації, який був доставлений в первинному варіанті, тобто після операції доставки до нас пройшло тільки 3 дня, але в нього так само вже був достатньо великий больовий синдром. Пацієнту була у нас проведена дана операція за допомогою RPNI методики, і больовий синдром зменшувався так само проградієнтно після операції. Звичайно, що не кажу, що це тільки хірургічний шлях, ми використовуємо так само всі інші методики, але в порівнянні, якщо не використовувати хірургічний варіант, больовий синдром значно збільшується.
Так виглядає гільйотинна ампутація. Ви можете побачити, що навіть залишки нерва, які знаходяться в нижній частині кукси, можна бачити, ну, під час операції неозброєним оком. Таким чином виглядає рентгенологічна ситуація, тобто опіл кістки потребує все одно обробки, тому це як варіант як необхідності проведення хірургічної обробки рани в будь-якому разі. Я хочу застерегти колег від надмірного зловживання ВАК-апаратами, тому що, можливо, ми якось зробимо презентацію по тому, чим закінчується цей кейс. Опіл стегна під час цієї операції так само виділений сідничний нерв, ми можемо бачити діаметр його 1,2 см, тобто він в значних розмірах і не потребує спеціального обладнання для пошуку його в м'яких тканинах. Таким чином, ми можемо бачити, що за допомогою звичайних інструментів, за допомогою звичайних лапаротомних ножиць і судинного інструмента ми обробляємо цей нерв. Так само він погружається в кондуїт, ви можете бачити його на 4 фракції розділений. І після цього він погружається в м'які тканини. Бажано, щоб це було не в межах подальшого протезуючого компоненту, тобто там, де буде опорна структура, тобто це має бути або задня поверхня, або медіальна поверхня руки чи стегна. Дякую за увагу. Будемо триматися. Дякуємо нашим хлопцям із ЗСУ. Маємо допомогти їм, чим можемо. І, на жаль, ми можемо сказати вже на даний час, що ми маємо майже офіційну статистику, більше декілька десятків тисяч наших співвітчизників, на жаль, будуть потребувати протезування після закінчення цієї війни. Дякую за увагу.